Мої хороші, бачите, я у вашому костюмчику, що ви в мене купували. Офігенний костюмчик. Іду на базар знімати відео і вам показати, що є на ринку в Аланії. Ось в Аланії на ринку ходять всі з такими тележками. Вперед.
Да.
Я. Красавчик. Ну що, мої хороші, я на ринку в Аланії. І якщо ви, мої любі, зараз візьмете і підпишетесь на мою сторінку, якщо ви, мої хороші, зараз <laughs> покладете лайки і все, що потрібно, мої любі, то ви узнаєте ціни в Аланії. Я зараз вам все буду розказувати. А прийшла я за овочами, тому що хочу чечевичний супчик. І ось нам потрібна картопля, а картопля вже молоденька. От дивіться ціну, мої любі. І можете спокійно рахувати, як в Україні. Вона вже практично, практично зрівнялася з ціною української ліра. От, подивіться. Капуста, бачите, цвітна. 20 гривень, тире 20 лір. Подивіться на брокколі. 20 кілограм, так? А ти береш капусту, добре. Брокколі 25. Ось. Я, мої хороші, хвилиночку сказала неправду. Не кілограм, а одна штука. Ну, як 20 гривень, зрозуміли, да? Практично ще чуть-чуть і практично буде ціна, як в Україні. Що, морква у нас молоденька. Секрет, мої хороші, як вибирати моркву. Дивіться уважненько. Треба, щоб була чим більше заокруглені оці попки в долині. Бачите? Тоді вона дуже і дуже неймовірно солодка. Так, моркву ми беремо. Дивіться, ціну побачили, так? Червоний бурячок ми беремо. Кожен день треба з'їдати салатик з червоного бурячка. Він теж тут молоденький. Подивіться. Раз. Що я? Оцей візьму і ще один візьму. Щось мені на ноги вилилося. <laughs> Рахуємо, да? Редька, подивіться. А ти розрахувався?
Ну, зелень ось так, дивіться, 10 гривень. Ось отакий пучок петрушки. Вона тут свіженька, соковита. І що, пішли ми далі. Ви зрозуміли, що ви прирівнюєте уже ліру до гривні. Сміливо. Ось так. Тепер ми подивимося гранат. Що, треба брати? Подивіться, який гранат. Чудо. Дивіться, бачите ціну? Часник. Ось он. Часник, мої хороші. Ну, мої дорогенькі, хурма, дивіться, дорога. Маєте 60 гривень оцей лоток. Ну, це зараз дуже дорога хурма, так? Тепер ківі, подивіться. Теж 80 гривень кілограм. Ось отака гарна ківі. Ой, мої любі квіти, я завжди беру, але маю вдома величезний букет, то цього тижня я пропущу. До речі, у мене в букеті отакі квіти. Як вони називаються? Напишіть, мої любі. Ну, огірочки теж зараз не дешеві. Бачите, 40 гривень. Помідорки теж зараз не дешеві. 30 гривень. Хочу сказати, що подорожали, але в порівнянні з гривнею, а так як ви ось цукіні 30 гривень, як я їх хочу. Зараз я скажу, щоб ми взяли. В порівнянні, якщо сюди ви приїздите з доларами чи євро, то це вам буде ще дешевше. Ну, ліра подорожчала для турків. І тих, котрі отримують зарплату, пенсії, для них воно дуже дорого. Ну, тепер ми підійшли до наших соковитих мандаринок. І ось така її ціна. Апельсини, мої хороші, і ось така їх ціна. Яблучка ви бачите, так, ціни? Та як у нас практично, правда? Ось. А нам ще треба авокадо. 20 гривень це штучка. Угу. А гарні merhaba, а гарні 25. Ось так. Так, зараз потрібно мені взяти цибульку свіжу. І скажу вам, що прийшов сезон цибулі порей. Дивіться, вона 25 гривень. Свіжешенька. Турки дуже люблять суп з порея.
Ще дуже люблю томати, і ми з вами глянемо. Ось, дивіться, отакі спеціально в розрізі, білого ніде немає. Дуже смачні, свіжі, 35 гривень.
Şeydeki var ya, yurt dışında hani taneyle alıyorlar diyor ya.
А ось ці шикарні, смачні.
O duruma düştük ki 3 tane aldım mesela.
45. Ну, ось ківі я знайшла і по 70 гривень, теж дуже гарні. Дуже. А це вже, виходить, привозні.
Merhaba, buyurun efendim.
Merhaba. Груша 70, дивіться. Ось така груша 60, кавун.
Karpuz Astraganski.
Какие арбузы? Откуда?
Kilogram.
Откуда они?
Kilogram.
Я понял, откуда?
İran.
Іран. От, кавуни зараз з Ірану.
Очень, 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 очень сладкий.
Ага. Ну, дивіться. Да, це і у нас. Що це є за фрукт?
Манго, Сибири.
Скажіть. Бачите, теж привозний, він дуже дорогий. Але у нас є аланійський. Це у нас папая 100 гривень. Ну, рахуйте, якби 100. А это одна штука или килограмм? Папая одна?
Kilogram 100 lira.
Кілограм 100 лір. Ось так. Айва. Це з того, що привозне.
Ya böyle çıkar yapıyor.
Бачите? Іранські кавуни. Ось. Дивіться, який мандарин червоний всередині. Ось. Хочу сказати, що зараз гриби. Дивіться. Шампіньйони такі. Шампіньйони інші. 85 гривень.
Haydi buyurun, buyurun.
Лимони. Ох, які гарні лимони. Огірки зараз дорогі. Так, горішки, по горішкам. Ой, дивіться, є навіть сушена морва. Перший раз бачу сушена морва. Ви бачили? Я ніколи не бачила сушену морву. Ось. Ну, але вони тут вибрані. Це не те, що на базарі. Дивіться, як турки люблять грецькі горіхи. Страшне. Ви бачите? О, супер. Ну і прийшла пора до цукатів. Подивіться. Ой, тут ви можете набрати, які хочете. Дивіться. Я дуже люблю цукати, дивіться, з імбиря. До речі, зараз сезон імбиря. А це що?
Hurma. Можна?
А, хурма. Дивіться, бачите? Мені турок подарував суху хурму. А ось вона як виглядає. Вот її сушать. А я завжди проходжу мимо і не знаю, яка вона.
Ось. А сколько имбирь килограмм?
350 килограмм.
350.
Да.
Да, я сейчас поснимаю, приду.
Манго, папая, bunları olur.
Імбір, я скажу вам, сухий імбір тримаю завжди в машині, щоб ви знали, це завжди свіжий подих. Вона, прийміть отаку маленьку коробочку, набираєте, прийміть, дівчата, як за лікарство, як лайфхак від пані Марини. Імбір завжди маєте сухий в машині чи в сумочці. Дуже і дуже кусочками собі нарізали, і він дуже, мої любі, робить в роті чисте повітря. Щас, щас, я знаю.
Нема проблем, madam.
Да-да.
Ha, подарок yapayım bundan.
<laughs> Я знаю. Дивіться, як він виглядає. Бачите? Насушили дрібненько. Ви можете це самі зробити, але при можливості купіть і завжди користуйтеся. У вас буде завжди свіже повітря. І будуть вмирати паразити. Чому з рота воняє, з порожній рота? Тому що не свіже повітря. Імбір зараз беру пів кілограма, щоб мати завжди в машині. А це ягоди, мої хороші, челек по-турецьки. Вона вже розпродалася, оце ціна їх. Треба чи пахнуть, да? Дивимося, ну.
Да.
Пахнуть, гарно пахнуть. Ось ягідки, чекай, ягідки у мене, не видно. Ніхто не бачить ягоди. О, є, я взяла. Запашні. Мої хороші, поправочка. Чоловік мене сварить. Не ягоди, а полуниця. По-турецьки челек. Баклажани, ось їхня ціна.
Окей.
Каже, щоб ми набрали. Набирай. Товстенькі. Такі потовстіші. Дівчатки, і ще раз вам нагадую за оцю траву. Вчора, позавчора, та, окей, мене пита, це є безсмертник, мій тато пив від ожиріння печінки, взагалі проблеми з печінки. Шукайте ось цю траву. Вона дуже вам необхідна, мої любі. Оце, ну, мій тато її називав безсмертник. Печінка, коли ви маєте проблему з печінкою, ви маєте її пити на постійній основі. Запам'ятайте, цей лайфхак від пані Марини. І, мої хороші, швиденько підпишіться, щоб ви не загубили моє відео. До речі, дивіться, 20 лір. Будете в Туреччині, будуть знайомі у вас в Туреччині, посилайте їх на фермерський ринок і нехай вам привезуть пучечок отакого чаю. Зараз дуже популярний суп з порея, і я беру хоч один раз у рік, треба зробити. А відео, мої хороші, я завершу вам ось такою красою.
Ось. Ось така краса. До побачення. Не забудьте підписатись. До наступного, мої хороші, відео.